Так, наступне, що я замовив, це ось така коробочка у нас виходить. Жовтенька. Дивимося, що в ній. В ній буде у нас знаходитись розетка, яка вимірює покази е, навантажень на мережу. Тобто е, вольтметр, амперметр і все в місці. Ось такі показники вона може показувати. По інструкції все на китайському, все зрозуміло. Англійський, о, є англійський. Е, так, я знаю, що тут є е, вимір е, повітря, е, насиченість, ну, скільки в повітрі О два, тобто поганих викидів. Потім є ампери вимірює, вольти вимірює, вати вимірює. Також підключення по Bluetooth є до даного пристрою. Кнопка включення-виключення. Час роботи, скільки використано ватт. І багато різних функцій. Навіть є температура повітря. Ну, це треба його підключати і дивитися те, що воно показує. І так, підключив я його у мережу і підключив до нього через стабілізатор свій газовий котел. Включаємо живлення на ньому. Ну, на даний час п'ятдесят герц видає мережа і двісті тридцять два вольта. Включаємо нашу розетку розумну і дивимося, що за показники показуються. Використовує шістдесят чотири вати, шістдесят п'ять, нуль три ампера йде. Герци так і держиться п'ятдесят. І напруга не змінилася. Тобто зараз котел вмикається у мене.
Не знаю, чи на розогрів він зараз піде. Так, показується час роботи. Отак, котел включився. Використання сімдесят один ватт, сімдесят два ватта йде. Зараз пішов розогрів. чотири, три, три і дев'ять ампера використовується. сімдесят ватт. Все, котел розогрівся, зараз він йде на підігріві на маленькому. І циферблат у нас через час міняється на більш великі показники. Зараз буду пробувати підключитися Bluetooth до даного пристрою, подивитися, що як працює. Так, скачав я програму для підключення даного пристрою в App Store для iPhone вона називається eTest. Коли ми її скачали, то можна в неї зайти. Там ми нажимаємо на Bluetooth для з'єднання. Показує нам отакий пристрій S один B P B L E і підключається до даного пристрою. І тут показує ті параметри, які відображаються на самому пристрої, які показники він показує. Тут можна вибрати англійську мову або китайську. U S B D C A C, ну A C, це я так зрозумів, це ж напруга мережі. D C це якщо до акумулятора підключена, до U S B можна вимірювати, але ж підключення тільки тут іде до мережі. Тобто мережеве підключення. Ну, от така програмка. Можна із програми дивитися показники самого пристрою. Такі. Сам пристрій зроблений з доброго такого матеріалу. Пластик твердий. Розетки теж такі тверденькі. Всередині стоїть наче ограничитель для того, щоб вставляти вилку. Роз'єм для звука, мабуть, це для охолодження йде. Ну, в принципі, три кнопочки плюс-мінус і Memory називається він. Ось такий прилад. Посилання на даний прилад я оставлю в описі до даного відео. Так що дивіться, можна замовляти. Цікава річ.